З двадцять третього на двадцять четверте серпня на території аеропорту в Житомирі відбувся всеукраїнський фестиваль електронної музики «Ugarangara». Свято такого масштабу в Житомирі проводиться вперше. Було запрошено відомих діджеїв із різних областей України, проведено мотошоу, авіашоу, грандіозне лазерне шоу, а також виступ Харківського театру вогню. Кульмінацією фестивалю стала зустріч світанку у День Незалежності України. Вхід на свято був безкоштовний, а його територію проголошено вільною від алкоголю.
А фестиваль зініційований міською радою, а також всіляко підтриманий обласною та міською організаціями партії регіонів України і разом з тим її молодіжного крила, це «Молоді регіони».
Очень интересно получилось мероприятие, в котором мы задействовали э, авиашоу, мотошоу, огненное шоу. Это довольно-таки экстремальные виды отдыха, которые помогут, в принципе, ребятам почувствовать, что можно жить без алкоголя, без наркотиков и действительно отдыхать душой и телом.
Мы со своей стороны сделали все, чтобы люди почувствовали, как это можно качественно отдыхать. То есть вот. И это бесплатно.
Ми на перспективу Житомиром працюємо, і надалі буде ще більше вражень у людей, більше, більше емоцій, можна так сказати.
Тут дуже цікаво, дуже цікава музика, дуже цікаві конкурси.
Радує те, що всі не п'яні. Це не, не, не суттєво так, якби, ну, але для Житомира це дуже важливо.